Доброго дня! Сьогодні 25 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт груші Бере літня. Ось вони такі. Оце Бере літня. Дивіться, ось теж. Бачите, які вони. Ті красавчики висять. У мене дерево вже п'ятий рік. Підщепа ВА29. От кажуть, у вас багато сортів, а чому, що стосується груш, а чому ви черенки не висилаєте? Ну, що я можу зробити? Дивіться. Вона повністю заплодушена. Бачите? От один сорт, одне дерево в мене. Покажіть мені черенок. Все в плодухах, дивіться. Бачите? Дивіться. Плодухи викидає і все. Це треба жорстко обрізати, а мені хочеться, щоб в саду були і плоди, не тільки живці. Тому отака ситуація. На яких є живці, я в каталозі пишу. Є, можете придбати. Якщо немає, значить їх немає. А не кондицію висилати, то я теж не хочу, щоб потім люди паскудили і були проблеми. Ось. Бере літня. Ось така вона красуня. Ми вже дозріваюча стадія технічної зрілості. Ось вже. Дивіться, одна щас ірву. Уже хряцають мурахи. Бачите, чи мурахи, чи птички, чи бджоли з осами, не знаю. Ну, ця вже дозріла, зараз покажу. Солодка. Ось яка. Дивіться, сок тече, дивіться, що робиться. Бачите, а? Красунька яка. Ням-ням-ням-ням. Боже мой, яка смачна. Господи, дивіться яка. Чудова. Чудовий літній сорт груш. Бере літня. Бачите? Просто пісня. Рекомендую сорт. Чудовий. Так що, отака вона красуня. Бере літня. Рекомендую. Саджайте собі цей сорт. Будете смачними плодами.